Компанії. Ми з України. Давно дуже не писав. Давайте спробуємо трошки пописатися. Поїхали. Так, раз. Раз, раз, ні-ні-ні. Ось так, два, два. Бабцю сюди і ось так. Нехай буде три жовтих. І так, сюди повільного. Туди і сюди нехай буде. Так. Ну, щось таке вийшло в мене. Окей. Сражаємося. Дуже давно не писав. О. Ну, непогано. 3, 6, 9 нехай буде. Так, тут буде 3 червоний нехай. Так, давайте спробуємо по ньому вдарити разок. І поки почекаємо. Так. Ще разок. Червоних замало. Давайте ще почекаємо трохи. Все одно буде, да? Ну нехай, ладно. Так. Шкода, що він не... Так, потрібні червоні. Давайте. О! Ще три. Ще три, це непогано. Як краще так зібрати три, щоб ці два залишилися. Давайте так поки.
Так, пробиваємо сюди. І дивимося, що там прилетить. <clears throat> Так, повинен я встигати, да? Да, він не встигає. Ми відхилимося і трошки червоненьких. Так. Дуже добре. Тепер ось так. <clears throat> Ну і тепер три жовтих сюди. Так. Угу. Зараз жовтенькі, да, беремо. Чотири жовті повинні ми трошки від'їжджати вже, починати. Так, ще три жовті. Забираємо цю. Тух. Так, відхилилися, відпрацювалися, вдарили. Три в пустоту прокинули. Зараз будемо добивати. Так. Значить так. Все одно його шкунделяють ці, доб'ють. Все, з цим закінчив. Так, поїхали далі. Два фіоли, да? І тут два фіоли. Давайте сюди спробуємо. Що у нас тут є ще? Оце от. Це Зимона зараз буде. Ну нічого страшного. Так, поїхали. Так. Так. Газелька. Так, дивимося. Так. Так, так. Ну, все добре зібралося. Так, дивимося, хто у нас тут буде бити. У нас тут ця може проблеми зробити. І по краях будемо вбивати. Окей. Сражаємося. Так.
Жовті як і є, на щось вони так їх розкидали. Ну, давай ось так. Угу. А може тут п'ятий під'їде? Не хоче. Ну, тут треба поміркувати. Зібрати три жовтих. Взагалі мені нічого не робить. Три синіх. Три синіх. Роз'їдуться всі камені. Вроде і добряче поїхала. Так, і вона вже ультане. Чи три синіх отак зробити? Давайте отак все ж таки. Так. Ну, щось поки мені не дуже все подобається. Ладно, давайте ще нехай скинемося. Так, 6. Ну, всі розкидані і далі. У мене проблеми починаються. О, оце добре. І якраз ще й вона. Так, поїхали. Так, будемо вибивати, мабуть, ось цей край. Пробувати. Так. Та повинна добити. Давайте з цього почнемо. Угу. Давайте ось так спробуємо. Угу. Давайте ось так спробуємо. Так, мінус 2 маємо. Так. Як би так. Не хочу її заряджати, вона відхилиться. З іншого треба якось скидатися. Ну давайте по максимуму.
Та по максимуму треба далі скидатися, бо. О! О! О, о, ну це просто супер. Ну це підтягнуло, як каже. Ну все, друг. Так, давайте ми тебе раз, ось так. Прищучимо далі ось так. Далі ось так. І ось так. І чекаємо. Нічого не робимо, чекаємо. Просто чекаємо, бо відхилиться знову. І так його доїсть. Ну, нормально. Ні, вони, звичайно, вона така потужна. Якщо вона в захисті стоїть, дуже потужно тримає. Ну, не цього разу. Так, розібралися з двома. Що там далі? Сюди спробувати. Чи зарябити перерву і потім зайти на всіх інших. У мене на фіоли ще є на декілька дівчин. Але хочу спробувати сьогодні більш потужно зіграти, тому зроблю перерву.